Куди сьогодні котиться наш світ? Яким сьогодні стало християнство? Який сьогодні залишаєм слід? Куди пішли любов, єдинство, братство? Куди, скажіть, куди сьогодні йдем? Чого ж в житті нам ще не вистачає? Що у цей світ сьогодні ми несем? І що в цім світі з вами ми шукаєм? На що сьогодні з вами стали схожі? До чого душі і серця горять? Чому забули, що ми діти Божі, і за все ми будем відповідь давать? Як боляче дивитись на нас нині, у цей складний і водночас вільний час так важко відшукать християнина, в якому вогник віри не погас. Так важко відшукать таку людину, яка всім серцем віддана Христу, яка в час спеки чи в холодну днину простягне руку помочі свою. Багато так шукають лиш для себе, щоб у всіх справах був для нього зиск. І дивиться на все це з сумом небо і ховається за обрій сонця диск. Кудись поділась простота Христова, любов, єдинство, віра, благодать, натомість зрада і розлука з Богом, бажання брати, а не віддавать. Багато зла і заздрості, і люті, ненависть, підлість, гіркота й обман, знівечені гріхом побиті душі, людські серця вже огорнув туман. Давно уже на Бога не чекають і не шукають зустрічі із Ним. Лиш на майбутнє плани всі складають, та чи є місце для Ісуса в нім? Ми так собі багато дозволяєм, давно вже стерта святості межа, і день за днем живем й не помічаєм, що ми відходим далі від Христа. Не помічаєм, що не стало сили, що в серці промінь вже давно погас, що ми так рідко Господу молились. Ми всі поснули. Мені шкода нас.
Якщо Господь прийде до нас судами, якими нас Він на вагах знайде? Що Він нам скаже? Як Він вчинить з нами? Задумаймось, опинимося де? Чи будемо ми в числі п'ятьох розумних, чи будем поправляти каганці? Чи будемо в числі тих легкодухих, в яких нема потреби у Отці? Останній час, який він ненадійний. Свобода в нас зіграла свій злий жарт, бо ти неначе від усього вільний і в той же час ти є усього раб. Собі ніхто ні в чому не відмовить. Навіщо це потрібно? Можна ж все. Ось той і той ще гірше мого робить, і їм із рук теж сходить геть усе, а той побудував такий будинок, машину не одну собі придбав, а що я гірший? Я така ж людина. А Бог стоїть, як і раніше стояв. Нікому Бог сьогодні не потрібний. І плачуть, плачуть гірко небеса. Відкинули свої святого Сина, відкинули свої свого Отця. За всім, що в світі ми, на жаль, погнались, та що у Бога, любі, здобули? Кому в житті вгодити намагались, кому усе, що мали, віддали? Стоїть Господь і нас давно чекає, тож з усіх сил до Нього поспішім, допоки Він з любов'ю закликає у свій небесний і прекрасний дім. Давайте змінимо ми пріоритети і оберемо жити для Христа, щоб ми для себе всі могли померти, щоб сила Божа в нас всіх ожила. До цього всіх нас, друзі, закликаю. Ім'ям Ісуса всіх благословю.